На честь свого ювілею Ані Лорак уперше сама показала свою доньку Софійку. Телеведучий Андрій Малахов присвятив співачці цілу програму, де й відбулося знайомство телеглядачів із дворічною донечкою Ані Лорак та її чоловіка Мурата. Зазвичай Кароліна ховає своє маля від фото і відеокамер. До цього обличчя дитини можна було побачити лише в соцмережах близьких друзів співачки. Отже, Ані Лорак тридцять п'ять. Найчарівніша зірка українського шоу-бізнесу сьогодні відзначає ювілей. Гуляти з гостями Ані Лорак планує в найдорожчому ресторані Києва з краєвидом на Дніпро. Т С Н особливе зібрала привітання співачки від чоловіків, із якими красуня працює, приятелює і навіть уже стала родичкою. Що вони думають про Кароліну, за що люблять і чого бажають, дізнаємося просто зараз.
Цей дует Ані Лорак із Григорієм Лепсом неймовірно порадував прихильників співачки. За тиждень відеокліп «Зіркала» зібрав понад півмільйона переглядів. Гарна, спокуслива, сексуальна Ані Лорак у відвертому декольте мокне під дощем. Але поза роботою красуня зберігає доброту і скромність. Про це говорять всі чоловіки, з якими вона співала. Серце Олега Скрипки Ані Лорак підкорила на зйомках мюзиклу «Вечори на хуторі біля Диканьки». У ньому вона зіграла норовливу красуню Оксану, а Скрипка – закоханого в неї коваля Вакулу. Співак зізнається, любить Лорак за зовнішню красу, душевність і чарівний голос.
Оскільки ми спілкувалися з Ані, завжди це, ну, це настільки приємна, настільки вихована і душевна людина. Вітаю від щирого серця її з днем народження. От, і, і, і бажаю щастя, всього, всього самого найкращого, бо вона це заслуговує. І, і від себе, і від імені своїх колег, до речі, я, я кажу, що ми її любимо.
Олександр Пономарьов згадує, вперше познайомився з Ані Лорак сімнадцять років тому. Тоді він зазначив, юна співачка гарна, добре співає, але репертуар треба міняти. Минуло десять років, і ось уже Пономарьов співає з Ані Лорак дуетом.
Каролінка, я тебе вітаю з днем народження, щоб ти була здорова сто років, співала, ще там прославляла нашу Україну.
Творчими стосунками з Лорак хвалиться і Валерій Меладзе. Романтичний дует співачка записала із ним.
На сцене она дива, но в жизни она абсолютно такой душевный и, и совершенно не звездный человек. Она светлый, очень хороший человек. Я ей желаю, чтобы э, у нее хватило заряда На всю-всю оставшуюся жизнь. Чтобы она занималась своим любимым делом столько, сколько она хочет. И дай Бог, чтобы у нее и в доме было все хорошо. Пусть все-все у нее в жизни будет хорошо. Я ее очень люблю и как певицу, и как человека.
Та найуспішнішим дуетом в житті Ані Лорак стала співпраця з Філіпом Кіркоровим. Колись його пісня «Shady Lady» принесла українській співачці срібло на Євробаченні. Тепер він її кум.
Она практически член моей семьи творческой такой, я ее обожаю. Круг общения моих друзей, он очень узкий. И с годами он сужается. Ани Лорак – центральная фигура в этом кругу.
Коханим вона називає тільки його. З турецьким бізнесменом Муратом Кароліна познайомилася на відпочинку в Анталії сім років тому. За словами Мурата, це було кохання з першого погляду. Через рік чоловік переїхав до Києва, а вже через два зробив пропозицію руки і серця українській красуні. У червні дві тисячі одинадцятого Ані Лорак і Мурат стали щасливими батьками. У них народилася донька Софія. У своїх інтерв'ю Ані Лорак неодноразово казала, мрія про братика для Софійки, але загадувати не хоче. Зараз у іменинниці щільний робочий графік. Попереду багато зйомок і два великих сольних концерти у Києві і у Москві. Т С Н особливе. Один плюс один.